Вітаю, шановні глядачі! Сьогодні поговоримо з вами про сенсорні вимикачі для нашого освітлення. Отож, як ми бачимо, прийшли вони в ось такій фірмовій упаковці, яка захищає самі прилади від удару. Всередині я їх замовляв два, у нас ось така упаковка. Давайте дістанемо їх звідси. Упакований вимикач ось таку от гарну коробку. Давайте відкриємо її, подивимось, що нас чекає тут всередині. Всередині ми бачимо ще одну картонну упаковку. Зараз я її теж дістану. І, власне, в ось цій уже упаковці у нас є сама скляна панель. Виробник заявляє, що це загартоване скло. Наскільки це правда, я не знаю і перевіряти не ризикну. Тут ми бачимо, є кріплення. Можемо кріпити зразу до монтажних коробок. І знову ж таки сюди ми кріпимо, власне, нашу електронну начинку, яка знаходиться ось тут, в коробці далі. На вагу скажу так, що ця скляна панелька є досить важка. Далі розглянемо комплектацію. Власне, як я вже сказав, сама наша електронна частина. Все запаковано, як бачите, в окремих поліетиленових упаковках таких, щоб все було герметично, захищено. І на самому дні нас зустрічають два гвинти і два конденсатори. Загалом, що можу про них сказати? За конденсатори скажу вам, що багато користувачів у відгуках пишуть, що ці вимикачі мають проблеми з тим, що працюють не з усіма типами ламп. Допустимо, хтось говорить, що з ртутними лампами працюють, а світодіодними ні, і навпаки буває. Можу сказати, що, ну, я не знаю, чи це правда, але, скоріш за все, конденсатори якраз призначені для того, щоб усунути оцю проблему, бо яким чином вони не працюють з усіма типами світильників, деякі світильники можуть мерехтіти. І, можливо, виробник кладе оці конденсатори в комплект для того, щоб зробити роботу стабільною уже з усіма типами освітлення. Чи правда це чи ні, я не можу сказати, оскільки я з усіма типами освітлення їх не пробував. Скажу лише, що я пробував підключати схожий вимикач, тільки він був одинарний, до освітлення. Це була саме світлодіодна лампа, звичайно. І без конденсатора ніякого мерехтіння я не спостерігав. Як з іншими типами світильників буде, я не знаю. Ну і теж зауважу, що той вимикач, що я підключав, був іншої фірми. Це був Ubaro, а тут ми маємо ось такого виробника. Далі, що я можу сказати ще про ці вимикачі? Вони, ну, на мій погляд, є стильні, гарні. Ця панелька є досить важкою. Мені сподобалось в них те, що вони вмикаються лише легким дотиком. Тобто спрацьовує так само, як сенсор в телефоні, допустимо. І при цьому перевагою є те, що коли світло вмикається, немає характерного клацання, як від звичайних наших вимикачів. Все відбувається тихо, без лишнього шуму. Для когось це може бути перевагою, для когось недоліком. Оці кола, до яких ми маємо дотикатись для вімкнення освітлення, вони світяться. Є різні моделі. В одних моделях, коли світло вімкнене, коло світиться червоним світлом, коли вимкнене, світиться синім світлом. По відгуках читав, що в цього виробника, конкретно в цієї моделі, вони світяться постійно синім кольором. Просто коли увімкнено, то яскравіше світиться, коли вимкнено, менш яскраво. Звичайно, це є як перевагою, оскільки такий вимикач легко знайти в темноті, так і недоліком, бо, допустим, собі в спальню я би такого не хотів, оскільки в темноті оце світіння буде дуже сильно привертати увагу до себе і буде заважати дещо. Ну, а загалом ще хочу одну деталь сказати, що Потрібно точно доторкнутися до кола, бо, допустимо, якщо ви торкнетесь десь тут чи десь тут, то світло не вімкнеться, вимикач цей не спрацює. Потрібно чітко в коло дотикнутися. Загалом, чи потрібен такий вимикач вам чи ні, вирішувати лише вам. Я ж просто навів вам короткий огляд, деяку інформацію уже з моїх перших вражень від використання подібних вимикачів. А вам, шановні глядачі, я дякую за увагу. До наступних зустрічей у наступних відео. Ставте ваші вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Дякую вам.